У Житомирі тринадцятого грудня відбувся прем'єрний показ сімейної комедії «Коза Ностра. Мама їде». Зйомки українсько-італійської кінострічки тривали п'ять років. Знімали фільм як на Сицилії, так і в українських Карпатах.
Стрічка була знята у двадцятому році в Італії. Частина була від'їзду головної героїні в Україні. Я ніколи не очікувала, що ця стрічка завдяки пандемії не вийшла вчасно в двадцять першому. Але, можливо, сьогодні і це і є її місія – бути терапевтичним таким інструментом для роботи з людьми, які травмовані і в психологічному стресі.
За сюжетом героїня Влада Коза продає свій дім у Карпатах та летить до Сицилії, аби допомогти доньці по догляду за дитиною.
Головна героїня українка, Влада Коза, тому, власне, Коза Ностра.
Лада Коза. Вона українка. Мамма мія!
Хто може подолати голову мафії? Це така теж мама, яка, можливо, кожна жінка побачить себе.
Прем'єра стрічки відбулась під час всеукраїнського туру «Кіно заради перемоги».
Він триває шостого серпня. Вдумайтесь, тисяча тридцять шість показів по вісімнадцяти областях України і сто сімдесят сім містечок і селищах, де відбувалися демонстрації українських кінофільмів цього туру. По показникам цього туру Житомирська область, вона лідер з Вінницькою. Вона організувала більше ста подій.
Я дізнавалась про цей фільм. Я дуже люблю цю актрису Ірму Вітовську. Я цікавлюсь її життям, її діяльністю.
Хотілося побачити нові українські твори, які на сьогоднішній день, мабуть, будуть дуже актуальними. Тому що все ж таки більше було російського виробника, і настільки уже бажання перейти і бачити наших українських митців. І тому вирішила от цілим класом дітей, майже всі діти, ми прийшли подивитися.
Тетяна Скоростенська, Ігор Грач. Новини на Суспільному.